Здається, що турніри – це лише вид активності шахіста і вони не можуть йому жодним чином зашкодити, але це ілюзія. Турніри можуть і дуже часто тягнуть шахіста униз, сприяють його деградації. Які ж турніри небезпечні для шахіста? 1. Слабкі турніри. По факту вони не дають шахісту нічого, тільки забираючи сили і час, які доцільніше витратити на якісні тренування. 2. Турніри, які садять, знижують рейтинг. Навіть якщо турнір не слабкий, але він з дуже високою ймовірністю понизить твій рейтинг, не грай у такому турнірі, рейтинг завжди легше втрачати, аніж набирати знову. 3. Турніри з незручним графікою чи великою кількістю турів в один день. Гра в шахи – це не лише про рівень гри, але й про фізичний та психологічний стан шахіста. Не грай в турнірах, організатори яких думають, що ти робот-термінатор, який може однаково добре грати безліч ігор поспіль, або грати в незручний для тебе час. 4. Турніри проти амбітних і небезпечних супротивників, які готові щось виконувати. Можна зрозуміти, навіщо цей турнір їм. А тобі він навіщо? Хочеш, щоб тебе ганьбили і за твій рахунок самостверджувалися? 5. Дуже часті турніри. Що занадто, то не здраво. Повторюю, ти не робот. Має бути режим відпочинку та відновлення.